Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Сьогодні на огляді велосипед Formula Kozak на 29 колесах. Також ця модель випускається на колесах 27,5. По комплектації різниці ніякої немає, різниця тільки в розмірі коліс і рами. Рама велосипеда виготовляється із сталі. Переваги сталевої рами тім, що вона краще гасить вібрації, але є такий недолік, рама сталева важить більше. Якщо зрівнювати з алюмінієвим велосипедом, це десь 2-2,5 кг буде різниця. Зовні рама гарно виглядає. Також є додаткові кольори, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Зараз покажу вид зверху. Ось так вона виглядає. Вилка на велосипеді сталева, хід 50 мм. Цього достатньо для легкого бездоріжжя. Втулки сталеві бренда Shunfeng. Не один рік ставляться на велосипеди Formula, Discovery. Обід на велосипеді подвійний алюмінієвий. Гума Компас. Протектор універсальний, добре буде відчувати себе як на ґрунтових дорогах, так і на асфальтованій місцевості. Гальма на велосипеді дискові механічні. Ось так от виглядають. Діаметр тормозних дисків переднього та заднього по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє фіксується класично на гайках. Трансмісія на велосипеді на 21 швидкість, початковий рівень від бренду Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano STF 500. Моноблоки зручні та надійні. Передній перемикач Sunrun розрахований на ведучу пару на 3 зірочки. Ведуча пара сталева. Також є пластиковий захист від попадання одягу. Фіксується ведуча пара на каретку на промислових підшипниках, картридж. Розрахунок зубів на ведучій парі стандартний 24 маленька, 34 середня і 42 велика.
Задній перемикач Shimano Tourney TZ, перемикач надійний, також вже досить давно його знаємо. В цьому ціновому сегменті веде себе він дуже добре. Трещітка також від Shimano на 7 зірочок. Сидіння на велосипеді з м'яким наповнювачем. Отже, що можна сказати про велосипед Formula Kozak? Це достатньо недорогий велосипед на сталевій рамі, на амортизаційній вилці, на трансмісії від Shimano початкового рівня. Ззаді стоїть трещітка, тож є обмеження по вазі велосипедиста, це максимальна вага, завод фіксує до 110 кг. В цілому велосипед, якщо за ним доглядати, буде надійний, комплектуючі прості і будуть працювати. Виробник надає гарантію на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. З вами був магазин Velopodium.com.ua. Дякую за увагу. Всім до побачення.